Усім привіт! 15 жовтня у нас за вікном, дуже сонячна погода. І які у нас новини? А новини такі, що ми завезли плитку на перший поверх. Підлога по всьому домі однаковою плиткою. Відокремлювати візуально вхідну групу і кухню не маємо такої ми мети. Буде менше відходів, якщо буде суцільна одна плитка. І візуально не буде різати, скажімо так. Ну, це так ми для себе вирішили. Що по плитки? Плитка була куплена, аванс ми внесли 2 місяці тому. Зараз ми змогли її повністю оплатити і забрати. Серед цієї партії цього разу аж 6 пачок оце ось лежить. Вона надщербнута. Частково туди ми переклали ту, що ми візьмемо підбиту таку на підріз, але це забагато. Було 9 сумарно пачок. 3 взяли, 6 вертаємо. Польща. Зараз субота. Оце все треба позамітати, поприбирати, тому що, ховаючись під час сирен, позаносили багато з городу землі. Я на своїх тапках і діти. Ну, тут розміщається у нас наша компанія. Тепер з приводу плитки. 80 метрів ми купили. Забирать забрали. А от ціна, бачите, 40 доларів півроку тому і 40 доларів зараз, велика різниця. Була плитка 1100 гривень за квадрат, це було 40 доларів. Зараз 1650, ті самі 40 доларів. Так, що наші майстри не прийдуть до листопада, бо на інших об'єктах взялися, бо ми не могли надати їм роботу, бачите, плитку тільки зараз завезли. Тому вони знайшли собі об'єкти і укладають там теплу підлогу. Тому до листопада ми чекаємо. Так, це перший поверх, як був санвузол, так і є, недороблений. До речі, бачите, до чого кацапи доводять. Тут стоїть вода у нас, там консерви, печиво, бублики. Така. Так.
Бойлером постійно користуємося, але дитина зараз якраз і пішла приймати душ. Захотіла. Так, вимикаємо світло. Що вам показати? Виходить, якщо перша підлога буде першого поверху укладатися по всьому, вона буде і на півповерсі така сама. У нас залишаться необкладені сходи, стіни і не підшита повністю вся лестниця. А, і перил немає. Металеві ми хочемо. А от що у нас обжите, так ми туалетом на півповерсі користуємося регулярно і постійно. Це така робоча картина, ви бачите, рушник як кинутий, так кинутий, зубна паста, щітка, бо діти під час навчання не пускають, скажімо так, нас в старий будинок. Вони зайняли дві кімнати, кожен собі, і ми начебто як підслуховуємо, їм здається, коли заходимо. Тому тут збирається чоловік на роботу. Таке у нас все по-звичайному. Той мох був куплений колись, давно, років, мабуть, 6 назад, до сих пір це стоїть у нас. Він де то там стоїть, то там. І так сіреньке і зелененьке, начебто й нічого. І сіреньким і розовеньке гарно, але тоді буде не той ефект туалету, як я хотіла. Брутальності трохи, да? Це не знаю, воно мені вже так настогидло. Це масло, яке я купила в Єгипті, це теж йому років 7. Я вже не знаю, куди його діть, вже патички ось я повтикала. Якийсь такий запах. Там все подобалось. Та ви що? Приїхала тільки на землю рідну. Фу, яка мерзота. Все, наступне, що ми закупляємо, це клей, який, напевно, подорожчав теж. І все. І чекаємо на майстрів. Всім до нових зустрічей. Усім всього хочу побажати лише сили нашим ЗСУ, мужності. До речі, чоловік проходить зараз медкомісію, вручили повістку. Тому, скажімо так, в родині напружена у нас ситуація моральна. Але якось я вже з цим звиклася. Все, пока, закінчую. До побачення.